Півтора десятки медиків відправилися з Києва в зону АТО. Поїхали добровольці на фронт двома медичними автомобілями і працюватимуть там два тижні у жовтій зоні. Мета лікарів, щоб ні один боєць не загинув по дорозі до госпіталя. У бригаді їдуть хірурги, фахівці з тактичної медицини та парамедики.
Звичайно, дуже
Хірурга Миколу Ленька витягли з Іловайського котла два хлопці, які майже нічого не тямили у медицині. Втім, кров зупинили і встигли довести до медпункту. Тож молодий лікар вважає, перев'язати рану – мінімум з того, що повинен вміти кожен. На передовій летальних випадків не так вже й багато. Найчастіше військові гинуть по дорозі у шпиталь від втрати крові. Переконаний, кількість таких жертв можна звести на нівець, якщо техніка є, професіонали і медикаменти.
загалом поранення – це мінно-осколкова травма. О, уламки від міни дуже великі, тому е, уражаюча здатність, яка відображається на м'яких тканинах, дуже теж велика. Тому ми маємо перше ускладнення – це велика крововтрата.
У бригаді з п'ятнадцяти лікарів – фельдшера, парамедики, фахівці з тактичної медицини та хірурги. Усі добровольці з бойовим досвідом. Чоловіки хочуть доукомплектувати медичні батальйони, щоб зменшити їх навантаження та підмінити тих, хто давно служить в АТО. І, звичайно, поділитися досвідом.
Ця, ця місія не має ніякого політичного забарвлення, вона не має ніякого відношення до, е, ні, ні, ніякого відношення до держави. Це чисто волонтерський проєкт.
Волонтерський проект, власне, і піклується про те, щоб хлопці їхали в зону бойових дій не з пустими руками. Укомплектували два медичних позашляховики їжею, засобами гігієни та, головне, медикаментами. Автівки працюватимуть у жовтій зоні, де стріляють не так щільно. Вони не броньовані, щоб швидко долати засніжене бездоріжжя.
Тут знаходяться стерильні тампони, які використовуються при перев'язуванні різних розмірів, в залежності, ну і так далі. Це те ж саме, тільки що іншого, трошки іншого розміру.
Лікарі-добровольці з волонтерами про свої наміри допомогти заявили у Міноборони. Там пообіцяли оформити, дати статус учасника бойових дій і приписати до військової частини.
Кожна бригада буде приписана до військового підрозділу Збройних сил і буде підсилювати роботу медиків тих підрозділів, де саме є така потреба.
Відправились хлопці недільним вечором. Побути в зоні бойових дій планують поки два тижні. Не на камеру задумали бажання. Хочуть, щоб ситуація в АТО змінилася на краще, як і стрічка новин у тилу. Бо фраза «доба без втрат» є кращою нагородою за їх роботу. Вадим Понька, Віталій Колот, ТVi.